Лисичина рукавичка. Ввечері узимку птиці враз угледіли лисицю. Та блукала з ліхтарем і під кожним пнем, кущем. Бідкалася, ще зітхала, зразу видно, що шукала. Влізла навіть у байрак, все даремно, все ніяк. Стало тут птахам цікаво, що лисичка це за справа. І вцвирикнула синичка, що шукаєш ти, лисичка? Нащо світиш ліхтарем, от під кожним пнем, кущем? Скоро темряву настане, може, я в пригоді стану? Я, відповіла лисичка, загубила рукавичку. Обійшла усенький ліс, та немає, хоч стрісь. Може, бачила хоч ти рукавичку з висоти? Ні, цвирикнула синичка, не зустрічала рукавичку. А отут осел ішов. У снігу він щось знайшов. Ти у нього запитай, дім його он там шукай. Лиска шусть за півгодинки дзвонить до осла будинку. Ослик двері відіткнув і здивовано гукнув. Ну і ну, кого я бачу? Несподіванка одначе. Пройшов дім та ласкаво і розказує, в чому справа? Щойно лиска крок ступила, рот від подиву відкрила. Двійко оченят лисичих збільшилися десь удвічі, бо побачила лисичка любу серцю рукавичку. На вершку ялиночки надіта замість зірочки. Ось вона, моя рідненька, рукавиченька тепленька. Лисонька щаслива, ледве не зомріла. Любий осле, не тягни, рукавичку поверни. Ослик лиску зупинив, постривай, я стіл накрив, ось цукерки, чай смачний, наперед рік новий. Ну, ми разом чаювати, рік наступний зустрічати. Як же я таке утнула і про рік новий забула. Так шукала рукавичку, ледь не плакала лисичка. Ослику, мій любий друже, допоміг мені ти дуже, я щаслива далебі, як віддячити тобі? Лиско, новорічна ніч, чудеса, звичайна річ. Я кажу не жартома, дивини у цім нема. Будемо тепер дружити, з другом веселіше жити. Це дарунок нам такий, друг новий на рік новий.